Геть звідси, це не притулок, крикнув водій кудлатому та брудному псу, що забіг в автобус. Але пес не послухав. Він пробіг між сидіннями і згорнувся клубком біля батареї, наче хотів просто трохи погрітись. Він навіть не рухався, лише підняв голову і подивився просто водієві в очі. Але Стів відвернувся та стукнув по поручню, налякавши пса. Кудлатий безхатько вибіг на двір і стрибнув просто в калюжу. Автобус рушив. У дзеркалі Стів ще бачив, як тварина сидить на зупинці і дивиться йому вслід. Минуло кілька днів. Мороз посилився, а дороги стали слизькими. Стів їхав в депо, тож у салоні було порожньо. На повороті автобус раптом занесло. Він зірвався з дороги та перекинувся. А потім настала тиша. Коли Стів прийшов до тями, то спробував вибратись назовні самостійно, але двері заклинуло, а ногу затисло. Йому ставало все холодніше, а дихання збивалось. І раптом гавкіт! Спочатку далекий, а потім все ближче. Той самий пес бігав навколо автобуса, гавкав, дряпав двері, але потім зник. Вже за кілька хвилин почулись людські голоси. Пес привів людей із сусіднього будинку. Вони розбили скло і витягли Стіва, не давши замерзнути. Через тиждень чоловік повернувся на роботу, і на тій же зупинці на нього чекав кудлатий пес. Стів підійшов, поклав на сніг шматок ковбаси і усміхнувся. «Я так радий тобі, друже. Забігай всередину». Пес обережно ступив у салон та ліг біля ніг Стіва. Автобус рушив. Стів недовго подумав та набрав номер дружини. «Привіт», – сказав він тихо. «Слухай, а ти не будеш проти, якщо я сьогодні прийду з новим другом?» Кудлатий, але вірний пасажир нарешті знайшов свій дім.